Наше шанування! Продовжуємо розтлумачувати прізвище українців. Прізвище Гладун. В Україні мешкає чотири тисячі дев'ятсот сімдесят сім носіїв цього прізвища. За поширенням прізвище в Україні займає сімсот двадцять четверте місце. Носії прізвища Гладун мешкають в усіх куточках України, але найкомпактніше у містах Київ, Львів, Черкаському районі одноіменної області та колишньому Тисменицькому районі Івано-Франківської області. Прізвище походить від прізвиська, наданого людині за її зовнішність, а саме добре вгодованій, апосистій, ситій, пригожій людині. Прізвисько Гладун відоме з часів Київської Русі. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляй нам листа та кидай донат на картку. Номер картки та нашу електронну адресу знайдеш у першому коментарі до цього відео.